Лунає в кожну нашу дитину, і вона відчуває це серцем, і їм легко зразу це відтанцювати. І коли у нас відкривалася куліса в обласному драмтеатрі, і виходить на сцену Мар'янка і співає цю пісню «Закарпаття моє», то зразу люди розуміють, про що далі буде все йти в нашому концерті. Це на першому місці для нас всіх, це «Закарпаття моє». Тому Джерельце Карпат в цьому всьому було легко. Джерельце Карпат, як це правильно сказати, переплітається якраз з цим, що і є само Закарпаття. Ми виховуємо дітей на своєму рідному Закарпатті, на своєму танці, на своєму фольклорі, на своєму костюмі, з народністю, з нашою піснею. І намагаємося це все нести в світ. Я вам навіть більше скажу, у нас, коли діти тепер їдуть кудись в подорож, їдуть в автобусі, і ми всі завжди вмикаємо цю пісню, і вони знають ці слова на, як кажуть, наїзусть, і вони співають це, і де би вони не були, то вони завжди там «Закарпаття моє». У них вже, знаєте, у нас є, у Джерельця Карпат є свій гімн, але він завжди поряд тепер з цією піснею «Закарпаття моє».